Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Ви просите подивитися Нікополь на, на рахунок обстрілів. Стосовно обстрілів, давайте подивимось, чи стане полегшення в Нікополі восени стосовно загрози з повітря від ворога. Ой, тут карта світу перевернута. Так, Нікополь, покажіть, будь ласка. Ну, я не буду дивитись на всю осінь, тому що події, <laughs> те, що я говорю на осінь, може завтра вже. Тому що час дуже швидко почав рухатися. Так, давайте так, Нікополь до, до початку осені, чи стане легше? Тут карта диявола. Карта диявола. І справа в тому, що ваші же люди, ваше оточення, вони тут стосовно води, вода, диявол, вода, пов'язана оця от сум, пов'язаний з водою якимось чином. Третя сторона у вигляді от ваших, не знаю, містяни, чи хто вони, ну от люди ваші, люди, які знаходяться у вас, вони е, тут трійка, тут трійка, вони дуже хочуть, і велика вода. Є у вас об'єкти з великою водою? Ну, берег моря, у вас море там є. Значить, це, ну, от щось пов'язано з великою водою. З великою водою. Залежність від якийсь буде важко. Щось з води. З води обстріли, з води. З води. І при тому навіть без оповіщень повітряної тривоги, знаєте, щось у вас буде не спрацьовувати повітряна тривога, і воно буде, знаєте, от, неочікувано. Ні з того, ні з сього. Непонятно, як, коли, ну, знаєте, як, вибачте, чорт з табакерки, щось вискочило. Не будуть встигати оповіщення, не будуть встигати відбивати. Тобто, ну, мені жалко вам дуже це говорити, вибачте, але буде важко.
Буде важко. Ну, бачите, з повітря атака. І, можливо, з моря загроза для великої води або з великої води. Дітей бережіть, не пускайте дітей на море. Будь ласка, не пускайте дітей на воду, не залишайте їх без нагляду. Тут серед білого дня може бути гаряче. Серед білого сонячного жаркого дня може бути дуже гаряче. Діти. І тут діти, бачите, тут батьки і дитина. Не пускайте дитину ходити, ну, без вас. Небезпека також іде висоти, висота і дитина, висота і дитина. Так, тут що? А, тут дитина. Сонце, карта сонця. Що це? Знову тут море, карта моря. Я не знаю, чи є у вас щось... Е, також, дивіться, карта Сонця і карта Імператора, це може говорити про е, головний управлінський апарат. Головний управлінський апарат. Там, де сидять е, люди, які керують містом, е, керівництво. Тому е, тут, е, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, от якби може зачепити, або можуть цілити туди, але чи буде попадання, чи ні, там п'ятдесят на п'ятдесят виходить. Не дочекаєшся закінчення, не дочекаєшся закінчення тої е, ну, переваги ворога з повітря. На жаль, ще будуть, ну, посилення. Ви мене, звісно, вибачте, ну, я не буду вам розповідати про райдужні перспективи. Тут йде, знову ж таки, небезпека з води або небезпека для води, тобто перевернута велика вода є. Е, небезпека для дітей є. Не пускайте дітей без нагляду на море або не залишайте їх одних вдома. Є небезпека падіння з висоти.
Також ворог може мітити в центр керування, тобто там, де м, сидить або мерія, або, ну, як, як то говорять, світлі уми, знаєте. І ворог ще буде намагатися домінувати над вами. Ну добре, давайте ще подивимось тоді на, давайте на вересень. Вересень, Нікополь, загроза з повітря для Нікополя в вересні. Загроза від е, рососійців. Загроза. Розумієте, вони дуже хочуть прорвати якусь оборону, яка може бути у вас, я не можу говорити де. Ну, ви знаєте, де воно знаходиться. Оборона, укріплення, оборона. І для цього ворог може привести щось. Знову ж таки, тут тема вода, біля води, на воді щось стоїть, рухається. Ворог може собі ну, посилити себе. Ворог може посилити себе. З іншого боку, якщо подивитись, що вам обіцяли допомогти, я не впевнена, що вони допоможуть. Укріплення, бачите, вони перевернуті. Мені дуже шкода вам про це говорити. Ну, ще страхи є у вас. Є ще страхи, реальні страхи. Ем, сутінковий час доби, світанок або перед закат, заходом сонця, перед тим, як або сяде, або вийде луна, місяць. Тобто ви можете ще знаходитись в кроватях, в ліжках в цей період. Багато сумнівних людей у вас є, знову ж таки. Багато у вас людей, які Якісь такі, знаєте, ну, сторонники старого е, миру, старого світу, старих переконань, ну, які намагаються допомогти ворогу в своїй неспроможності щось зробити. Ну, тобто, знову ж таки, якісь відлюдники допомагають щось. Тому, на жаль, ще, ну, буде ще важко. Буде ще важко. Так, чи буде вам якась допомога? Давайте так подивимося. Взагалі, не, чи будуть вас укріплювати? Ну, перепони якісь. Хтось не дає. Хтось не дає, зупиняє на початку. Зупиняє. Я не знаю, чому. Хтось би хотів, а хтось не дає. Тут іде зіткнення інтересів. Дві сторони. Дві сторони, які одна сторона хоче щось зробити, щоб вам допомогти, інша сторона не дає. Мотивуючи це тим, що, бачите, тут знову ж таки з моря блокує, ну, щоб заблокувати з моря, з води щось. Мотивуючи тим, що треба подумати, треба раціонально прийняти рішення. Ну от, і воно, виходить, затягує час. І що відбувається? Перемагає той, хто відстоює свою позицію до самого кінця і йде, і не йде на поступки. І не йде на поступки. Тобто, якась сторона то допоможе. Той, хто подивиться неординарно на цю м, ситуацію і придумає якийсь е, вихід з цього положення, якийсь неординарний, екстравагантний вихід, я не знаю, як що сказати. Подивиться на цю ситуацію з іншого боку, з іншого ракурсу, як вас захистити, як вас укріпити. Але вони дуже довго думають. Ну, будуть чимось вони, але знову ж таки, вони... Іде суперечка, як це зробити. А на це займає дуже багато часу. Але вони щось знайдуть. Просто, знову ж таки, час. Час іде, люди страждають. Час іде, і люди страждають. Ну, знову ж таки, бачите, як вони будуть Щоб зупинити цю ситуацію, вони будуть застосовувати якийсь неординарний засіб. Я не знаю, який це засіб. Ну, ось так. Ну, якось вас укріплять, все ж таки, якось укріплять. Бачите, знову тут ціль є. От, він несеться і йому не дають, не дають йому досягти цілі. Щось придумають у вас. Щось у вас придумають. Як скоро. Колесниця перевернута. Як скоро? Ну, це кінець осені. Не самий кінець, а десь, може, я так думаю, кінець жовтня, початок листопада. Кінець жовтня. А взагалі-то оцей от безпреділ ворожий, він якби у, у, устаканиться, як це сказати його, стабілізується, почне стабілізуватися більш-менш е, десь в кінці вересня, я так думаю. Якось будуть намагатися стабілізувати. Ну, я не можу вам говорити точно, розумієте, як, як скоро. Взагалі, то перевернута колесниця, це, якби вона пряма була, то це дуже скоро, а перевернута все ж таки якісь можуть бути уповільнення руху, уповільнення руху. Але все ж таки будуть намагатися зупиняти цю нестабільну ситуацію, от нестабільність зупиняється, бо стабілізується, врівноважується, і для ворога перспективи закриваються. Ну, ось так якось. Ну, це таке, знаєте, терміни дивитись по картах – це невдячна справа, тому просто бережіть себе, піклуйтесь один про одного, бережіть себе і вірте, що буде полегшення, буде, просто питання часу. Бережіть себе, будь ласка. До побачення.